Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поринемо до казки. Цю казку ви, мабуть, всі вже бачили по телевізору. Мультик, який називається «Лунтик». І в цьому мультику є два дуже чудових персонажа – це Вупсіль і Пупсіль. Це мої найсамі улюбленіші персонажі з цього мультику. І так, що ми будемо робити? Вам для цього знадобиться ось такий звичайний білий картон. От. Також вам знадобиться макарошки ось такого розміру, можна трошки більші, можна трошки більше по діаметру. Потім вам знадобляться, можна зубочистки взяти, а можна взяти, я спічечки взяла, обрізала края, і в мене вийшло для подальшого малювання ось такі заготовочки. Зелена фарба і фарби, які я візьму для шапочок цим чудовим персонажам. Ну, для чорний колір це ми їм намалюємо лапки. Ну і все остальне, що треба буде, я вам розкажу зараз і покажу. Значить, на ось такий білий картон за допомогою або двостороннього скотча на пенці, або ж за допомогою клею на пістолет з клеєм, ви берете і приклеїте ось ці макарошки. Макарошки можете взяти, діти, попросіть батьків, є значно ширші і більші отвори, щоб вам було зручніше. Ми будемо їх не просто оздоблювати фарбами, а ми ще будемо за допомогою шнурочків, ось таких зелененьких, робити шнуровочку. І як ми це будемо робити, я вам все зараз покажу. І так, один, два, три, почали. Дітки, беремо так шнуровочку і протискаємо в кожну макаронінку. Ось так продіваємо, продіваємо до самого кінця. Ось, подивіться, дітки, одну, один шнурочок ми вже протягли крізь макарончики, тепер ми робимо другий. Так же само протягуємо, і буде в нас другий наш персонаж. От. От, подивіться, дітки, ось так ми проділи шнуровочку. Потім ми беремо пензлик і за допомогою зеленої фарби ми красимо оці макарошки так, щоб вони були в нас зеленого кольору, як наші з вами гусінічки.
Тепер, дітки, беремо зубочистку і вмочаємо її спочатку в водичку, потім в чорну фарбу і малюємо нашим гусеничкам лапки. Так, трошечки можете взяти краєм кісточки, можете, це я просто не хочу, щоб сильно були товстенькі такі. Ось такі лапки в нас получились. Тепер ми беремо пальчик великий вказівний, вмакаємо його в зелену фарбу, ось так от. І отут, де в нас закінчився наш шнурочок, ми малюємо голову нашим гусеничкам. Ось так от робимо. Ось так от робимо. Все, намалювали. І пальчик витираємо обов'язково вологою серветочкою, щоб ручки були чистенькі. А тепер ми беремо будь-яку фарбу, яка вам сподобається. Мені подобаються ось такі кольори. Ми їм зробимо що? Шапочки у них, пам'ятаєте, в мультику були шапочки на голівках отакі, бомбончиками. Зробимо ось таку шапочку з таким бомбончиком. Це одному вупсілю і пупсілю зробимо ось таку оранжеву шапочку. О, такі беретики зробимо їм. От. А за допомогою тих же самих зубочисточок ми ще зробимо їм що? Правильно, глазки.
От, тут трошечки фарба, треба, щоб підсохла. Ну, зараз щось ми придумаємо. Ось так вийшло. О. І ротик обозначимо їм. Так от. Коли у нас, у вас трошечки підсохнуть ваші роботи, ви можете їх зробити більш краще. Ну що, дітки, ось такі чудові персонажі у вас повинні вийти. Якщо у вас макарошки будуть трошки більшого розміру, то і гусенички ваші будуть значно більші і яскравіші. Я вам бажаю натхнення, творчих здобутків і бажаю гарного дня і настрою. Чекаю ваші роботи. До побачення!